Кінець травня. В учнів цієї школи у селищі Новгородське починаються канікули, а випускників – доросле життя. Вчителі бажають їм гарного відпочинку, а головне – миру. Адже Новгородське – прифронтове селище у центральному Донбасі. До лінії зіткнення звідси лише декілька кілометрів. Тож припинення війни – найбільше бажання цих людей. На нового президента тут великі сподівання. Випускниця Аліна Пелих і її вчителька історії, директорка школи Любов Пилипенко не приховують, разом вболівали за Володимира Зеленського.
На нового президента, людину молоду, завзяту, ми сподіваємося, що оновиться Україна, відродиться, розквітне. І тут для нашої молоді, для наших випускників буде те місце, де вони знайдуть собі застосування.
Востаннє тут стріляли у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, каже директорка школи і показує нам місце, куди прилетіла куля.
Біля ось цих воріт діти у нас на уроці грали в футбол і почали літати кулі, і прилетіла куля. От якраз на воротах стояв хлопчик, і через його плече перелетіла, і перед ним вдарила куля.
Ну, це дуже страшно, коли прям поруч з тобою падають снаряди.
Ми запитуємо директорку школи, як, на її думку, можна припинити війну. Каже, сподівається на перемовини, передусім у нормандському форматі. Головне, не із владою самопроголошених Д Н Р та Л Н Р.
Я не вважаю доцільним розмовляти із злодіями.
Наразі у центрі Новгородського спокійно. На перший погляд, селище живе звичайним життям робітничого донбаського містечка з типовими проблемами від екології до безробіття і відтоку населення. Проте на околицях роками триває воєнний стан. На цю вулицю потрапити можна лише з дозволу військових, адже тут закінчується підконтрольна українському уряду територія.
За лінію розмежування?
п'ятдесят.
п'ятдесят метрів.
Майже кожного дня тут літають кулі, супротивник з трьох боків.
Там, там, вот там. Вот так вот. Противник близько семисот метрів звідсіля.
Люди тут живуть на межі підконтрольної Україні і непідконтрольної території, війни та миру, а часто життя і смерті. Ми намагаємося поговорити з місцевими. Проте на військових і нашу камеру мешканці селища реагують знервовано. Від інтерв'ю навідріз відмовляються.
Без коментарів.
Не на камеру дехто з них каже, за п'ять років вже зневірились, що на їхній вулиці буде мир. Не вірять і новому президенту. Сусідству з українськими військовими зовсім не раді, звинувачують їх у своїх стражданнях. Військових таке ставлення засмучує. Втім, визнає командир підрозділу, вдіяти нічого не можна. Війна є війна.
Придут те сюда, они точно так же будут им говорить.
Прийдуть сюди інші, то вони так само казатимуть: ви нам заважаєте.
Вы нам мешаете. Потому что когда приходят военные, любые,
Коли приходять будь-які військові, вони природньо заважають місцевому населенню.
они, естественно, мешают коренному населению.
Ми з розумінням ставимося до їхнього нерозуміння.
С пониманием относимся к их непониманию.
Командир батальйону погоджується показати нам передові позиції української армії. Мікроавтобус, на якому ми туди їдемо, підрозділу декілька років тому подарували волонтери. А ось цього москвича військові взагалі придбали за свої власні гроші. Волонтерська допомога і досі важлива, розповідають бійці. Втім, запевняють, із дві тисячі чотирнадцятим — дві тисячі п'ятнадцятим роками сьогоднішню ситуацію порівнювати не можна.
Заслуга Порошенка, що он возродил армию.
Заслуга Порошенка у тому, що він відродив армію.
Его, под его руководством армия краткие, кратчайшие сроки возродилась.
Під його керівництвом армія відродилась у найкоротші терміни.
Стосовно ж нового президента Володимира Зеленського, комбат, а у цивільному житті гірничий інженер з Кривого Рогу, у прогнозах стриманий. Каже, свого земляка судитиме по справах.
Почекаємо, подивимось. Як кажуть, перші сто днів все покажуть. Поки що ніхто не знає Зеленського як чоловіка, як президента, як верховного головнокомандуючого, ніхто його не знає. І армія – це інструмент в руках політиків просто. Армія должна бути вне політики. Якщо три четверті громадян, у кого є право голосу, вибрали його, то це вибір государства.
Ми побачимо, що буде. Очікувати, очікувати, це очікувати. Тільки вибрали, тільки почали руководити державою. Побачимо, що буде.
Хоча на фронті останнім часом спокійніше, обстріли на ділянці майже щодня. Єдина війна в Європі, позиційна та архаїчна, триває. В те, що вона скоро закінчиться, військові не вірять, як і в те, що варто домовлятися із Росією.
Можна домовитися з Росією, віддати їм нашу територію вплоть до Ужгорода, до Івана, як мінімум до Івано-Франківська.
Да. Росія.
Домовимося з Росією, да, віддамо.
Mm.
Станемо васальним государством, ляжем під них, будемо государством-сателлитом.
Путін що казав?
Договоримося. Таким путем договоримося.
В Криму російських солдат немає. Його слова по телевізору. Результат. А насчет нового президента, ну що, поживемо, побачимо. Хай работає.
До окупованої Горлівки звідси лише кілька кілометрів, у бінокль чудово видно околиці міста. Втім, навпростець туди не потрапити, шлях до міста лежить через блокпости. Пункт пропуску Майорський виглядає як справжній кордон. Більшість з цих людей перетинають лінію фронту, щоб отримати пенсію на підконтрольній уряду території або відвідати рідних, які живуть на іншому боці. Питаємо їх, чого вони очікують від нового президента Володимира Зеленського.
Ну, мне кажется, он все-таки прекратит войну.
Мені здається, він все ж припинить війну.
Просто у него совсем другие разговоры.
В нього зовсім інші розмови. Той як хотів, тільки військовим шляхом забирати.
А тут же напрямую ему только военным путем заберем.
Молодий, енергійний, час міняти старих.
Мы хотели бы, конечно, воссоединиться, чтобы все вместе быть, чтобы не было вот этой, вот этой толпы, чтобы все было нормально.
Звісно, ми хотіли б знову бути разом, щоб не стояти в цьому натовпі, щоб все було нормально, і нехай кожен розмовляє своєю мовою.
И разговаривать каждый на своем языке.
В этой политике очень Дуже важко розібратися, з ким сідати за стіл переговорів – з Л Н Р та Д Н Р чи з Росією.
Политике очень сложно разобраться, с кем надо садиться за стол переговоров. С Л Н Р, с Д Н Р или с Россией.
Напевно, насамперед з Л Н Р та Д Н Р.
Наверное, Л Н Р и Д Н Р в первую очередь. Причем здесь у нас Россия?
До чого у нас тут Росія?
Процент восемьдесят даю на то, что, ну, он закончит войну.
Даю вісімдесят відсотків, що він припинить війну. Він налаштований на те, щоб був мир, тільки прямі переговори з Путіним.
Ну, потому что он настроен на то, чтобы был мир. Только прямые С Путиным, конечно. М, Потому что ничего не решится.
Через Мінськ, якусь там Європу чи С Ш А вирішити нічого не вдається.
Через Минск, через какую-то там Европу, через С Ш А, они ничего они нам не сделают.
Вони нам не допоможуть, ми їм не потрібні.
Мы им не нужны.
Хоть какая-то, может, надежда есть. На Порошенко надежды никакой.
Хоч якась надія. На Порошенка ніякої надії не було.
Предложить федерацию. Во всяком случае, нужно только мирным путем, но не войной.
Запропонувати федерацію. В будь-якому випадку тільки мирний шлях, не війна.
Война — это погибают люди.
Пять лет уже один тоже обещал.
Один теж п'ять років обіцяв, що буде мир.
Через неделю будет мир.
П'ять років морочив нам голову.
Пять лет.
Тепер інший буде морочити.
Парил нам мозги, теперь другой сколько лет парит, тоже не знаем.
Невідомо скільки років.
Я помню, он сказал: "Я зроблю так, а українці не плакали".
Я пам'ятаю, він казав: я зроблю так, щоб українці не плакали. Я бажаю йому Божої допомоги, щоб йому це вдалося.
Ну, вот я пожелаю ему Божьей помощи, чтобы он справился с этим.
Володимир Зеленський дав людям на Донбасі надію, насамперед надію на припинення війни. Проте погляди громадян на те, як цього досягти, а також на майбутнє країни, залишаються суперечливими, навіть у цьому окремо взятому регіоні. Чи вдасться новому президенту об'єднати країну не лише на електоральній мапі, а й в реальності? Стане ясно лише після того, коли він оприлюднить свою стратегію щодо Донбасу.